Зомбоящик ТВ представляє Let's Go!
Откуда будешь?
Из России.
Не, ну я вижу, откуда именно.
Из Москвы.
Понял, о чем общаешься?
Ну, так. Какую тему зададут, попытаюсь пообщаться. Я тут новенький.
Понял. Как относишься к тому, что Америка предоставляет Украине оружие и деньги?
Ну, сегодня Трамп сказал, что не хочет больше спонсировать Украину.
Не, ну это его слова, а действия говорят совсем другое. Вот, действия продолжаются.
И он также сказал, что <laughs> сейчас почти нет помощи. Это были его слова.
Сейчас, ну почти, хорошо, пускай почти нет. То есть какая-то часть идет помощи. Как ты к этому относишься?
Негативно.
Негативно, понятненько. Для тебя американцы, они кто?
Сверхдержава.
Сверхдержава. Это дружеская страна для России?
Ну, слушай, это личное мнение, ты хочешь узнать?
Ну, я хочу вот узнать, да, личное мнение, чтобы понять, за что ваши погибают на СВО.
Ну, не надо же оскорблять, я же с тобой нормально общаюсь.
Так я ж никого не оскорблял.
Ну, так, со, со, с сарказмом общаться. Сейчас, секунду.
Hero, hero на английском.
Ну, а, типа, звучало с издевкой.
Ну, я понял, короче. Американцы враги для тебя или друзья?
Американцы как народ, как люди, нет, не враги и не друзья. Люди, которые живут в своей стране.
Понял. Вот как ты относишься к тому, что они помогают Украине вот технику?
Отстаивают свои интересы.
Как это для тебя? Вот помощь финансовая и военная для Украины. Вот как ты это оцениваешь, вот эти действия? Вражеские по отношению к России или же дружеские?
Ну, как я еще должен относиться? Конечно, по, ну, типа, действия вражеские. Ну, не так вражеские, но скорее как,
Враг. Стратегические.
э, не знаю, как сказать. Я не подвязан, я вижу, наверное, ты пытаешься в блогинг, да, или, может, ты блогер, не знаю.
Ну, я пытаюсь понять твое личное мнение. Если вот украинская армия, которая воюет против России, предоставляет Америка большущий пакет военной помощи, они в таком случае по соотношению к России враги или же друзья? Ты можешь вот ответить? Да, они друзья, потому что. Да, они враги, потому что.
Это партнеры, которые выбрали свою сторону.
Но это наши партнеры, я понял.
Но не могу я.
Для нас они друзья, а для вас они кто?
Сейчас не знаю.
А что сейчас произошло?
Ну, се- ну, сейчас власть поменялась. Там.
А, и вы переобулись, получается?
Ну, почему переобулись? Кто мы? Ты же спрашиваешь мое мнение.
Ну ладно, ты вот для тебя раньше американцы были друзьями,
Не.
а сейчас?
Именно власть поступала себя не по-дружески.
Понял. То есть власть поступала вражески по соотношению к России. Санкции, военная помощь и так далее.
Я сказал, ну, скорее всего, как да, по-вражески.
А сейчас пришел Трамп, и вы переобулись. Теперь американская власть для вас дружеская.
Для вас это для кого? Я тут один.
Ну, для России, в общем, давай, ладно, для тебя теперь администрация.
Ну, ну, ты же спросил за мое мнение, я говорю, я <laughs> сейчас власть, сейчас власть поменялась, я не знаю пока.
Давай, для тебя.
Сейчас пока идет резкая переобувка власти США
Ты ищ... По отношению к чему?
по отношению вообще к внешней политике.
Ну, внешняя политика к Ро- к России, она...
И внутренней, и внутренней тоже.
Но это их внутренние проблемы, мы это не, не трогаем. Э, Внешняя политика, подожди.
Нет, ну подожди, подожди, стой. Я говорю, что идет, если ты спросил сейчас мы или я переобулся, я не переобулся. Я говорю, что я не знаю, что сейчас происходит. Будем посмотреть, потому что власть поменялась, и такие резкие и внутренние пере...
Переобулися. <laughs> Чё ты откуда будешь?
А ты знаешь, нет?
Не знаю.
Мы с тобой сколько раз встречались.
Я всех не запоминаю. Ты откуда, ты откуда, из России?
Такой, ну, понятно. Ну да.
О чем общаешься?
О том же, о чем и ты.
Ну, вот я общаюсь на тему работы. Предлагаю тебе работу, работать на американские компании в Красноярском крае, добывать алюминий и платить репарации. Как ты относишься к этому?
Какие, какие репарации? Кому?
П- Почему ты сразу о репарациях начинаешь говорить?
Репарации кому?
Давай сперва начнем, хочешь ли ты работать на американцев в России?
Нет, конечно.
В смысле, не, а кто будет работать?
Ну, не знаю. Вы, может, будете. Ты сам не хочешь работать?
Причем здесь мы?
Сам не хочешь работать?
Американцы открывают бизнес в Красноярском крае по добыче алюминия. Сам Путин разрешил. Ну, точнее, ему приказали. Я задаю тебе вопрос, хочешь ли ты работать?
А кто, а кто приказал? Кто, кто приказал? Погоди, погоди. Кто приказал?
Трамп, великий господин Трамп. Великий русских.
Так Трамп уже, он, ну чуть-чуть его же скинут завтра, послезавтра грохнут.
<laughs> Вы все надеетесь, что кто-то кого-то скинет, да?
Я, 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 я на Трампа ни каплю не надеюсь. Нет, он был, он же был уже, что ты не помнишь, что ли?
А чё ты? Трамп был, так его ж никто тогда и не скинул.
Ну, был же он президентом уже, и все. Ну и что, прошел четыре года, и все, и забыли про него отлично. Что сейчас ты думаешь?
Ну а теперь четыре года будете работать, добывать алюминий.
Он дальше поработает? Да, и что, и вам платить? А сколько, сколько платить-то надо?
Нам не нужно. Американцам вы должны отдать деньги за то оружие, которое пострадало на войне.
А, так вы должны же.
Мы, с америк... мы американцам ничего...
А вы,
Мы американцам ничего не должны. Президент Украины Зелен...
а вы ничего не должны. А президент...
Президент Укра... Президент Украины Зеленский четко сказал, мы ничего американцам отдавать не будем.
Ну-ну-ну.
Я поддерживаю его слова.
А, и не подпишет, не подпишет, думаю.
Что-что?
Не подпишет он эти документы-то, американцы.
Сегодня, опубли... Сегодня опубликовали э, документ.
Ну-ну-ну.
Вот, там нет упоминания о пятистах миллиардах, нет упоминания о...
Ну.
Э,
Конечно, он не будет вас пугать. Зачем? Там говорит, все, половину отдавайте и все.
кого давайте?
Так же? Нет? Половину вам, половину с вашего дохода будет забирать он и все.
Нет, там нету такого, там упоминания нету о том, что кто-то у нас что-то...
Нет. А это, это мы вам свою половину будем отдавать, что ли?
Вы американцам будете отдавать, причем здесь мы? Ваши деньги заморожены в Европейском Союзе.
А вы, а вы, а вы-то что делать будете это время?
Мы будем, на...
Пока мы будем работать, отдавать американцам деньги.
мы будем, мы будем чилить, будем в Крыму отдыхать, а вы в Красноярском крае будете работать.
Ну, а кто, кто ж тебя пустит в Крым-то? У тебя деньги-то есть на Крым?
А чё? Почему меня не будут пускать в Украину?
Дорогой, что?
Подожди, обоснуй, почему меня не пустят в Украину?
В Крым тебя не впустят.
Ну правильно, почему меня в Крым в Украину не будут пускать?
Крым это Россия.
Да, бог ты мой. Трамп уже, сказ...
Да?
Трамп уже сказал, России придется идти на уступки. Вот, ну, а ты до сих пор думаешь, что Крым это Россия.
Да, а что? Крым, Крым назад? А это что, Донецк назад заберете себе, нет?
Ну да, как Трамп сказал, так и будет. Причем здесь Путин и мнение россиян?
А, что, а, а Курскую область тоже вам отдавать придется?
Не, не нужно, эту Курскую область мы вам отдадим.
А зачем вы туда полезли тогда?
Ну, чтобы напомнить, чтобы напомнить россиянам, что украинцы это доброжелательный народ.
Если брать не хотите. Что, напомнили?
Ну да, они очень рады.
Ну, чтоб забывали мы вас.
Э, куда? Слушай, Ванечка, ты случайно не из Красноярского края?
Нет.
Блин, ищу, ищу людей, хочу узнать у них, их мнение хочу услышать, как они относятся к тому, что скоро приедут американцы, вот, заберут землю и будут добывать там алюминий российскими руками.
Случайно не... Случайно нет.
А в каком месте они будут там добывать алюминий? Скажи.
Э, уже Путин э, договорился с Трампом, заявил о том, что пятнадцать миллиардов — это те деньги, которые американцы могут получить в Красноярском крае, добывая ресурсы. Где именно на данный момент еще инфраструктура там не развита. Вот, но россияне скоро будут подготавливать своими руками инфраструктуру.
А, там будет у нас э, добыча, да? А, а, да. А, а ты вообще геолокацию-то смотрел? А, а там есть вообще?
Географию, возможно.
Ну, и э, географию в том числе. А,
Подожди, чтобы определить, что у нас находится в Красноярском крае, сперва ответь мне, пожалуйста, в чем разница между географией и геолокацией.
э, ты определись а, сначала как...
Я определенный, я тебе задаю вопрос. Хочу услышать от тебя. Вообще смысл есть об этом говорить? Или ты обозначение этих слов не знаешь?
Нет, я знаю обозначение этих слов. А ты хотя бы понимаешь, а, где а, находится а, добыча? Скажи мне, пожалуйста.
В Красноярском крае, знаю.
Нет там такого. А,
Тогда подожди, кто с нас врет, Путин или я? Е, куди? Угода, яка була під, е, яку ще не підписали, тому що начебто вона буде підписуватися двадцять восьмого лютого в Вашингтоні. От, на рахунок цієї угоди, отже, хто підписаний на телеграм-канал, той, в принципі, прочитав сьогодні і дізнався щось новеньке. Натомість я додатково вам розповім, що це за угода про корисні копалини між, між США та Україною. Якщо це один з документів, який розпочинає лише перші переговори. Тобто вони будуть, оце його перший документ, це документ, від якого будуть, в принципі, відштовхуватися і робити наступний документ. Наступний документ повинен бути вже про самий фонд. Тобто буде багато перемовин, щоб зробити вже самий фонд. Що за фонд? Отже, наступне. Приїздять американці. Річ іде, до речі, лише про американців. Жодні інші країни до цього фонду не мають жодного відношення. Тобто це розмови з Америкою, це Америка, яка буде щось там будувати. З країнами Європейського Союзу, на щастя, ми зарані е, підписали документи також про розвиток інфраструктури, плюс іде інтеграція з Європейським Союзом, це також додатково підписані двосторонні домовленості. Тобто зі сторони Європейського Союзу у нас добре. Ми лише звемо США до нас, щоб вони щось дали і щось взяли. Отже, коротко, щоб довго вам про це не говорити, але в принципі, щоб ви розуміли, про що йде річ. Я лише говорю на рахунок цього самого першого документу, про який написали журналісти. Начебто говорять, що це вже точно цей документ, і що начебто, начебто прем'єр-міністр Шмигаль, він начебто підтвердив, що дійсно це той документ. Тоді я посилаюсь на цей документ. Отже, цей документ не є тією основою, яка буде фінальною, тому що будуть додаткові документи. Тобто щось буде змінено. Але з цієї основи вони будуть відштовхуватися і щось робити.
Отже, фонд. Що за фонд? Ми добуваємо з американцями ресурси на території України. п'ятдесят процентів від продажі цих коштів будуть йти в бюджет України, п'ятдесят процентів будуть йти в фонд. От, що має з цього Сполучені Штати Америки? На даний момент в цьому документі жодної якоїсь інформації немає. Я можу лише здогадуватися, що, скоріш за все, якусь кількість в процентному співвідношенні ресурсів вони будуть отримувати з додатковою знижкою, тобто дисконт. Але це лише мої догадування, тому що на даний момент цієї інформації немає. Розуміючи Трампа, він по-любому щось захоче з цього. От, що хорошого в цьому? По-перше, весь цей, весь цей добуток, видобуток ресурсів, і всі ці кошти будуть надходити з майбутніх процесів. Тобто то, що ми зараз маємо порти, газ, нафту, інші метали, які вже добуваються, цей документ не має жодного відношення до, в принципі, цих ресурсів, які наповнюють наш бюджет. Тут річ йде саме про майбутній розвиток інфраструктури. Тобто, щоб американці отримали якийсь там процент коштів або там ресурсів, їм потрібно спершу відбудувати інфраструктуру, їм потрібно її переробити, і лише потім, коли гроші підуть в фо-, в бюджет фонду, лише потім вони можуть щось отримати. І це дуже добре. Ну, тому що не йде річ про те, що американці будуть з усього мати е, якусь там користь. Ні. По-друге, в чому добре? Е, тому що Сполучені Штати Америки будуть мати контрольні, в принципі, пакети п'ятдесят на п'ятдесят з Україною, тобто буде рада, так, цього фонду, яка буде вирішувати ті або інші питання. Що тут дуже добре? Добре тут е, те, що будуть боротися з корупцією. О, тому що потрібно розуміти, нові е, види ресурсів, новорозвинута інфраструктура, значить величезна кількість грошей. Гро-, грошима що роблять? Або їх використовують для народу, або їх, я так скажу грубо. От, і щоб не... От, ми ж будемо сподіватимося, що буде вплив американців. Він, в принципі, повинен бути, що деякі там наші бізнесмени будуть боятися наслідків, санкцій і так далі. От, на мою думку, тут, в принципі, непогано. В цьому документі також немає жодного боргу. п'ятсот, триста п'ятдесят чи сто мільярдів. Ноль. Сьогодні Трамп знову щось там ляпнув про триста п'ятдесят мільярдів доларів, знову немає. Тобто в документі в цьому немає, але... Е- я щось думаю, що, скоріш за все, якась сума буде зафіксована, і саме на цю суму з дисконтом американці в майбутньому отримують там якісь, наприклад, ресурси. Все-таки, я ж кажу, а, ну, в договорі цьому, цьому немає цього, але як, якась, в принципі, знижка буде для американців, тому що вони будуть головним е, партнером на окремих е, підприємствах, які вони побудують. Тобто, ну, потрібно роз-, розуміти, що це економічні взаємовідносини, це партнерство, і хтось щось дає, хтось щось отримує.
От, е, документ не є остаточним, це я вам про це казав. Прямих гарантій безпеки немає, адже немає жодної безпеки в цьому документі. Е, Трамп ще раз наголосив, що безпека — це буде саме те, що наші компанії, підприємства будуть там знаходитись, наші також люди також, також е, там будуть. Ну, це я так зрозумів, що він каже про керівні якісь посади. Що начебто це буде е, зменшувати ризики агресії в майбутньому. Ну, це таке. Е, США та Україна разом видобуватимуть корисні копалини на раз на рік, прибутки від їх продажу спрямовуватимуться до фонду відновлення України. Це я вже вам про це сказав. п'ятдесят відсотків доходів від нових родовищ та підприємств надходитимуть у фонд, ще п'ятдесят відсотків у державний бюджет. Поточні підприємства працюватимуть без змін, тобто ті, які у нас зараз є. Тобто підприємства, котрі зараз працюють, вони нічого в цей фонд вносити не будуть. Всі кошти йдуть в бюджет, річ йде тільки про новостворені в майбутньому підприємства. Це, в принципі, мої слова, для чого я їх ще раз прочитав, це таке нормально. От, і які плюси? Інвестиції США фінансово будуть підтримувати відбудову України, спільне управління, зменшення ризику корупції, реінвестування доходів, кошти вкладатимуться також у розвиток економіки. Контроль за ресурсами: Україна отримає п'ятдесят відсотків доходів від їхньої монетизації, от п'ятдесят відсотків піде в фонд. Фінансова стабільність. США беруть на себе частину довгострокових фінансових зобов'язань, що це дуже добре, але ж, ладно, пізніше, що хотів сказати. Захист від ворогів, механізми, що не унеможливлюють вигоду для недружніх держав, прозорість, контроль за використанням коштів, запобігання корупції. Ну і мінуси, які я знайшов, це п'ятдесят на п'ятдесят управління. От, ну, потрібно розуміти, що на деяких підприємствах, як ми, так і американці, будуть мати рівні права. права. От, і скоріш за все, це буде відбуватися таким чином, що буде якась рада якогось підприємства або цього фонду, де вони там будуть виносити на голосування якісь рішення. От, тобто, як, ну, ви самі зрозуміли, я, в принципі, вам сказав. І ризики у, контро... у контролі ресурсів. США беруть участь у управлінні доходами від копалин на рівні з Україною. Це друге, воно, в принципі, аналогічне з тим попереднім. От, також Зеленський швиденько добавив, коли журналісти йому задавали питання, він сказав, що в цьому, в цій угоді не буде жодного боргу і нічого з цієї угоди не буде повернуто американцям. Отже, сподіваємося, що це буде дійсно правда. Я сподіваюся, що ви зрозуміли е- деталі цього документу. Самий дека-, сам, сам документ мені, в принципі, сподобався, тому що зарані підписані якісь домовленості гарантують те, що після завершення війни від-, розпочнеться процес інвестицій, віднови інфраструктури та економіки. Це дуже добре, я це підтримую. От, але, але ми ж не знаємо, що буде в наступному документі про фонд, про створення фонду. Тому ще буде дуже велика кількість перемовин, буде велика кількість оцих заяв Трампа, ще буде, буде багато собі сивих волос виривати і викидати їх, от буде ще багато всякого там трі від Трампа.
От, але насправді, що буде в фінальному документі, от прям коли вони тако закріплять, підпишуть, скажуть, а тепер ми починаємо. Ми поки що не знаємо. От, тому я лише посилаюся на перший документ. Він непоганий. Ви можете, в принципі, в чаті обговорювати е- цей договір, сподобався, ну, цю угоду, сподобалась вам, не сподобалось, читали ви чи не читали. Якщо комусь цікаво, я більш детально з посиланнями на цей документ від Євро, Європейської правди опублікував у себе в телеграм-каналі. Там величезна стаття, я її сьогодні описав. Тому, кому цікаво, можете зайти е, і подивитися. І люди, які пишуть, російські кроти видобували в Україні і ні копійки в український бюджет не впало. От е, цей. Е, відразу вам скажу, що на рахунок ресурсів, які в нас вже були, досить величезна кількість ресурсів дійсно бралася з України і не або виводились кошти, або просто не розвивалася інфраструктура. Це як від початку там різних портів Одеської області, закінчуючи там вуглем або вугіллям, або природним газом, або скрапленим газом. От, тому сподіваємося, що з приходом нових інвесторів, от, без російського впливу щось е, відновиться і дійсно буде йти на благо народу. Також не забувайте, що у нас, в принципі, єдиний, хто такий розвивав якісь регіони таких з багатих людей у нас, це Донбас за підтримки Ріната Ахметова. Хоч він багато бабла з того Донбасу вивозив і вивозить. От, ну, я в плані, що він добував, він дуже багато і вклав, тому що дуже величезна кількість школ, доріг було на Донбасі відновлено за його рахунок, а також за рахунок тих коштів, які він відправляв в бюджет. А також, в принципі, можна сказати про м- Порошенка. Хто? З Гройсманом. Вони дуже, дуже хороші друзі були, можливо, і зараз є. От, і через Гройсмана, через оці зв'язки також і Вінниця дуже добре відновлювалась. І це все, на превеликий жаль. Ресурсів багато, всі все брали, всі все крали, всі все добували. От, і мало де йшло на благо народу.